Добрий ранок. 5 годин. Півень співає тільки, кури не хтять. Те, господи, бо пташки так не співають, як весною. А ми будемо косити. Ось така у нас красота. Треба покосити травичку. Другий укіс. Ігор мій коси. Що воно розвидняється тільки. Ні, розвиднулося, вже то виднувато. Але ще геть рано. Перші пів четвертої, в 4 ставали, а вже зараз в 5 так видно, як перші 4, пів п'ятої, пів четвертої. О, так щось таке там. Красота. Тихенько, файно. Ну, треба косити. Неохота сіном бавитися, але ж ніц не зробиш, є те, що є. Навіть не видно місяця. Тільки зірку видно одну. А місяця не видно. Чи те місяць видно? А ні, це місяця видно. Тоненький, тоненький серпик. Ось так, як туман трохи є. Ось така природа. Красота. Пташечки співати починають. І ми собі тихенько косимо легенько. Один півень кричить: пора вставати, пора вставати. Так щось таке то. Це вже там Ігор покосив, я повигортала з-під дерев, порозкидала. Ну, а тепер тут косимо той садок. Бо ж сказали, що садок заріс, треба викосити, ну що ж, треба працювати. Ось так. Нема що такої трави косити, але далі воно буде старе і його ніхто не схоче їсти. А так, треба викосити, щоб було козам сіно. Накоситися треба, а трави буде, як висохне, якщо Бог дасть, висушимо. Добрих дві дні, але ж є те, що є. Ніц не зробимо, треба косити. Так що ось так то. Ігор коси, а я розкидаю.
Коса виклепана, файно коси. Та й все. Ну, дуже тяжко коситься, тяжка трава. Ще тут о, чуть-чуть та як крашечка. А от там вон те от таке клоча, там взагалі не можна ради йому дати, не хоче коситися. Попід косу тікає. Але ж нічого, помаленьку викосимо. День два косимо. У баби в саду тут. Дивіться, яка тут гарна травичка. Правда, низенька, не дуже велика. Але конюшинка таке різнотрав'я, як лісова трава. Красота. Косимо травичку, вже Ігор стільки викосив, там низі, сюди. Я розкидаю, вигортаю. А він косить. Зараз ще трошки покосимо, сонечко підноситься, та й вже треба буде кидати. Іван же не пасти, а Наталя порає кози. Все, все на ранок. Бо я розкидаю, вигортаю, з-під дерев сюди відгортаю. Ось. Ось звідтам також сюди виношу, зараз попідгортаю. Та й таке то. Працюємо. Ось так. Такі то справи. Ще щось буде трошки травички козулькам моїм мазулькам. Смаколиків. О. Та й оце такі то справи. Так що ми працюємо. То кажеться, Бог поміж, дай Боже гарно висушити і бігом.